Друзі, всім привіт! І пам'ятаєте, в попередньому відео я закидав той мохнатий джиг на джиголовки, да? А зараз я, от є же ж оці такі вкрутиші, дві петлі. І я собі подумав, чому не використати її, дивіться, як воно класно сюди накрутилося. Я накрутив перед відео, щоб не втрачати час на відео. Бачите, як класно вийшло, воно собі тут лягло і так міцно тримається. І ось я вирішив, в Фанатіка є така приманка, як булава. Вона мені дуже подобається, вона навіть нагадує, є іноземний такий силікон з такими ребрами. Вона дуже реально симпатично виглядає, ну гляньте на неї. Ну така агресивна така, ну, приманка, і вона ловить класно. І ось я вирішив, це 15 см, до речі, рибка. Є ще 18 см. Можна і 18 оснащати, але в мене 18 см дуже багато вже оснащено саме цієї приманки. То я вирішив оснастити на 15-сантиметровій рибці. І буду я її оснащати з мохнаткою цією. Мені дуже зайшла ця тема, я ж кажу, я знайшов цю мохнатку на сайті Temu. Вона мені дуже сподобалася. Там є різні кольори, я замовив тільки 4, але я так зрозумів, що я в майбутньому замовлю ще 4 кольори. Напевно, там просто їх дуже багато є. Гляньте, як гарно накрутилося. Все по центру, бачите. А, до речі, грузика я обрав 7 граміків. Я думаю, що сюди ідеально підійде 7 грам для щуки. Тим паче тут і резина має свою вагу, і зараз гніздо, і гачок, і воно все в комплексі буде дуже класно виглядати. Тут є така застібка, ми розстібаємо застібку. Я також обрав такий салатовий флуоресцентний гачок першого номера. Стоп, зараз ми перевіримо, чи я правильно. Ні, неправильно надів. Так, мені треба... О, отак, щоб було, значить. О! Бачите, тут просто треба, щоб вухо так рівно було, і ці два жала одне догори, бачите? Тому дивіться відразу, як ви надягаєте. Щоб ми під наше гніздо, так, заберемо наші волоски ось ці і приміряємо, де наш трійник буде. Так, і тут вкручуємо гніздо. Є ось такі гнізда. Я дуже їх люблю, вони не псують силікон, і ваш силікон набагато довше працює, набагато довше його вистачає.
Вкручуємо сюди гніздо. Це для того, щоб зафіксувати наш трійник. Це гніздо було спроектоване. І я ж кажу, і чесно, воно мені дуже подобається. Воно, ось, бачите, воно, ви зараз от трійник поклали сюди. О! Ви сюди трійник поклали, бачите, все. А він так і буде триматися. І тільки коли клює, він звідси виб'ється, і приманка буде десь збоку, або там цей, і буде менше псуватися. І не тоді, коли ви трійник вбиваєте в рибку, і при кожному клюванні виривається, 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 тут вже розробляється таке, тобто вже немає за що вчепити того трійника. А з гніздом такого не буде. З гніздом ви на постійній основі просто закладаєте. Потім, якщо розробиться ось це вушко, ви просто піджимаєте інструментом настільки, скільки потрібно, і все. І знову далі працює. Дуже мені подобається. Гляньте, яка краса у нас вийшла. Все в колір, все таке кислотне, все таке, як любить наша щука. Я думаю, що їй дуже сподобається цей лимонний такий колір. Зараз ми ще включимо ультрафіолет. Бачите, тут все як, бачите, як клас. Зараз я ще рулет закрию на вікні. Вибачаюся. О! О, гляньте. Грузик флюоресцентний, мохнатка флюоресцентна і трійник флюоресцентний. Кайф, просто кайф. Гляньте, як воно все яскраво, як. І тоді можна в різні проводки. Провод, до речі, якщо буде 7 грамів мало, сюди можна знизу вчепити ще подкидиша, або якщо ще одного трійника буде мало, сюди можна через заводне колечко додати вертлюг, на вертлюзі ще один трійник, і десь аж тут має ззаді поставити. Але на 15 см це, ну, невелика приманка зараз рахується. Тому одного трійника першого номеру тут цілком достатньо. І ось я ж кажу, як мені подобається вже це все таке кислотне, флюоресцентне, і, ну, і щуки 100% також сподобається. Все тримається міцно. Потім відкушуть хвостик, хоча тут не дуже відкушують хвостик, тут нормальний, грубий, хороший, бачите, хвостик. Да, може це трапитись. Якщо це трапиться, собі відкрутили, да, нову силікошку взяли, закрутили його і все. І у вас, тим паче, цей силікон не дуже дорогий. Там, якщо я не помиляюся, 80 гривень дві штуки, чи три штучки. Ні, 15-сантиметрових три штуки отаких.
А 18-сантиметрових дві штучки. Ціна у них однакова. І силікон дуже гарний, гляньте, як воно круто виглядає. Я ж кажу, треба додаткова вага, додали сюди цей підкидиша грузика і все. І ловити вже з тою вагою, якою вам треба. Ну, блін, ну просто кайф. Мені просто дуже сильно подобається. Тому вам рекомендую, залишу посилання вам і на ці мохнатки, і на цей силікон булава. Дуже гарно мені ця вся комбінація подобається, і щуки також воно сподобається. Дякую, друзі, вам за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Коментуйте, діліться моїм відео, ставте вподобайки. Всім дякую, всім гарного дня.